Вітаємо у нашій театральній кав'ярні. З вами я, Олена Черпатюк, а також пані Світлана Фицайло, театрознавиця, яка знає усе про театр, яким він був, є і буде. Пані Світлано, вітаю вас.
Привіт, Олена.
Представте нашого гостя.
От сьогодні у нас в гостях, ну що, він раніше був вашим колегою, ми вам заздрили.
І ви, приход... І ви приходили до мене в гості.
І він вже був у нас в гостях.
Да, і ми приходили до нього в гості. Да?
Угу.
От, і ми вам заздрили, ну що, заслужений журналіст України Іван Федорук, такий знаний.
Дякую, добрий день.
І нарешті він наш директор. Минув рік.
Минув рік, так.
І ось він наш е, директор, якого ми дуже-дуже любимо і шануємо. Іван Федорук.
Вітаємо, Іване Дмитровичу.
Дякую, дякую. Спасибі. Добрий день, Олено. Світлана, ще раз вкотре добрий день. Вітаю усіх глядачів, слухачів, а особливо тих глядачів і слухачів, які відвідують регулярно чи інколи Вінницький обласний український академічний музично-драматичний театр імені Садовського.
А таких чимало, відвідують дедалі
Так, а тепер
Слава Богу,
більше, так?
давайте, Іване Дмитровичу, поговоримо про цей рік.
слава Богу.
Давайте так, Іван Дмитрович, що вдалося, що не вдалося і чому?
Що вдалося? Ну, скажу так, рік, да, дійсно, з травня, в травні вже була річниця, як я очолю цей класний. Я вважаю, як на мене, з творчої точки зору, фешенебельний, я називаю колектив. Вкладаю в це поняття вишуканість, вищий, напевно, пілотаж професійності. І це не пафос, це правда, тому що коли я дивлюся і маю вже можливість порівнювати з іншими театрами, я не хочу в жодному сенсі когось принизити, не дай Боже. Але коли повертаюся до рідного театру і дивлюся репетиції або здачу вистави, або просто приходжу на вистави, я вкотре переконуюсь, трупа наша найкраща, найкраща в Україні. Звісно, я не можу судити за всю, тому що я ще не був в київських театрах, театрах корифеїв і таке інше, але ж наразі з тим, з чим я можу порівнювати, я кажу відверто, це моя думка, що у нас дійсно найкраща творча сила, творча трупа.
Попробували ви думати по-іншому.
А, планів було, планів було, з, з, вибачте за тавтологію, заплановано багато. Звісно, дещо не встигло, дещо не вдалося через об'єктивні причини. Хочемо ми цього чи ні, у нас воєнний стан, у нас війна в країні, і це в, практично в кожній ситуації відбувається і на діяльності нашого колективу. Але разом з тим, я пишаюся тим, що в театрі практично всі лишилися на робочих місцях. Ми розвиваємося, ми встановили своєрідний рекорд за цей рік. Ми, ми зробили вісім прем'єрних вистав. Ну, як мені сказали, і Світлана підтвердить, як мені сказали колеги, що у нас не було такого років з двадцять-тридцять, а може і взагалі ніколи не було.
Угу.
Тобто, попри все, сезон був вдалий, який вже завершився.
У нас був надзвичайно, в, в сенсі розвитку, надзвичайно.
Надзвичайно вдалий.
Ну, дивіться, ми різножанровий, значить, я, я швиденько буквально, от за цей рік «Снігова королева», казка, дуже класна, дуже така вона видовищна казка Ольга Буга в постановці Ольги Буги, і вона ж поставила шикарний авторський різдвяний концерт, Ми зробили дві, да, здається, три, чи, ні, ми зробили три, три вистави, одну ми зробили додатково на замовлення глядачів.
І різножанровий, і різноплановий такий, <laughs> щоб не пропустити. Три.
Тобто люди, які не встигли відвідати цей різдвяний концерт, дійсно нам дзвонили, писали, і ми вирішили, приходили, да.
Да. І приходили навіть дехто з глядачів тричі.
І ми, ми викинули його, так би мовити, в продаж, і був аншлаг на третій раз.
На всіх.
Стікери – це у нас сучасна українська драма, вона присвячена війні. Важка, важка вистава, глибока вистава, ніхто не лишається після неї байдужий. Ну, я вийшов, всі плакали, от реально. І вона, ми навіть коли, да, ми навіть коли її приймали, то ми вирішили е, обмежувати м, глядача в якому сенсі вік і, знаєте, ментальність.
Причому з першої ноти. Вік.
Тому що люди зі Сходу, люди з півдня країни, це про події в Херсоні, в окупованому Херсоні. Ну, я думаю, що психологічно не кожен може витримати цю виставу. Ціані Стекалі з молоком чи без, Григорій Сиротюк. Стікери поставив Євген Карнаух, це наш, до речі, переселенець з того ж Херсону. Стікери поставив Григорій Сиротюк, це комедія, ой, вибачте, Ціані Стекалі з молоком чи без.
Ціани Стекаль.
І з нею ми їздили на гастролі в Хмельницький, там прекрасно її прийняли цю виставу. Ці вільні метелики, це поставила Оксанка Бандура, вона колись грала головну роль в цій виставі, також от така романтична річ.
двадцять років
Да,
Це такий
тому в
двадцять, да,
ремейк, знаєте, як зараз
Києві, так.
да.
модне слово, ремейк вистави зараз вже.
І вона, і вона каже, в мене було тоді вже виникло бажання, коли я була молодою акторкою, і я грала в цій виставі головну
Угу.
В Києві.
роль в Києві, да.
Вона їздила в Києві.
В, да, вона собі поставила за таку мрію, я хочу її поставити на Вінницькій, на вінницькій сцені. Слава Богу, вдалося. І ця вистава знакова, Світлана знову ж таки підтвердить, тільки вона у нас продається, два-три дні квитків на неї немає. Е, що у нас ще було? А, «Клуб самотніх сердець». Власне, цією виставою Айвана Менчела, Мінчева, вибачте, ми закрили сезон буквально декілька днів тому. Це головна режисерка, народна, народна артистка України Таїсія Славінська поставила знову ж таки, це і комедія, це філософські роздуми над стосунками між людьми, над формуванням якогось свого простору, особистого після певних подій, коли ти втрачаєш найближчу е, собі в своєму житті людину. Є над чим. Знаєте, ми, от коли ми формуємо репертуар, ми завжди хочемо підібрати такі п'єси, які, от як сказала Світлана, вони різножанрові, але, можливо, вони і універсальні. Тобто всі ці роботи, вони містять в собі і трагіку, і комедію, і драму.
Тобто можна і поплакати, і посміятися, і подумати.
Так, так. От принаймні Ціані Стекалі, принаймні, ну, стікери це, да, стікери це, напевно, тра- трагічна річ, драмати, драма, да, глибока драма.
Драма, глибока драма така.
А Ціані Стекалі, «Клуб самотніх сердець», там і комедія є, але, знаєте, осмислена комедія. Тобто це, вибачте, не Не клоунада, Боже збав. Це серйозні речі, які змушують і замислитись людину, і в той же час посміятись навіть над самим собою. Як казав Чарлі Чаплін, найвище мистецтво сміху, гумору – це коли людина може посміятися над самою собою.
А розпочинали ми народна Малахія
А розпочинали ми, да, ремейком «Народного Малахія» Тарас Мазур в постановці Тараса. Знову ж таки, така філософська річ, це за, за, е, Пантелейм, за Миколою Кулішом, да, вистава теж непроста.
Микола Куліша.
І ви знаєте, <laughs> вона, здається, мені актуальна на всі роки. Отак, вісім вистав, вісім постановок за цей рік, і ми не вирішили не зупинятися. Ми зараз формуватимемо буквально на цьому тижні репертуарну політику на майбутнього, але вже до кінця року у нас заплановано три прем'єри. І першою це буде е, е, «Останній кат» за Мартіном Макдонахом, ірландський, ірландський е, автор, е, да, Євгену Карнауху.
Угу. І знову ми її доручили Євгену Карнауху.
Е, так сталося дуже дивно, що буквально тиждень тому у нас був Рівненський театр з гастролями е, своє, да, «Каліка з острова» і «Нішмаан».
Каліка, да.
І так само Мартін Макдонах. Це такий автор, він дуже цікавий, треба почитати його історію. Він е, самоучка, але, але врешті
Угу.
Оскароносець, да.
він отримав Оскара. Да. А, знову ж таки, і комедія, і драма, і є над чим замислитись. Тобто ми, да, дуже непроста вистава, да, дуже непроста.
Ну, така теж не, дуже непроста річ. Ну, така, як і Каліка.
Да. Григорій Сиротюк готує свою прем'єру, той же Тарас Мазур готує свою прем'єру, і на наступний рік, ну, у нас сезон дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, але рік двадцять п'ятий, і ми так на другу частину сезону теж маємо запланувати декілька прем'єр. Так що є над чим працювати, Лен, живе однозначно.
Угу. Театр живе.
Да, Тарас Мазур ставить виставу за п'єсою Роберта Тома «Вісім люблячих жінок», але це буде абсолютно не та вистава, до якої от звик глядач, коли приїжджають до нас з гастролями, або колись у нас теж була на малій сцені.
Угу.
Вона буде більше на пластиці, на музиці. І, як кажуть актори, якщо все вдасться, що замислив Тарас, це буде бомба, повірте.
В хорошому розумінні цього
Да.
Так.
слова, да, обов'язково треба додавати зараз.
Да. Ну і, да, і оце пригоди ведмедиків панда, це Григорій Сиротюк на малій сцені. Ось. А на Новий рік ми вирішили дітям
На Новий рік ми вирішили дітям показувати весь наш репертуар, який є, в тому числі і «Снігову королеву», калейдоскоп зробимо.
калейдоскоп таки.
Тому що, ну, знаєте, театр – це механізм такий е, різносторонній. Для кожна ділянка, кожен ланцюжок, він тягне за собою наступний. І для того, щоб цей, цей такий поясочок, да, працював злагоджено, треба, щоб всі ці ланцюжки були скріплені надійно. Тому от зараз входимо в ремонти.
Угу.
Дуже багато ми собі напланували, що зробити, і по великі.
Це вже не про творче, да? Це вже про наболіле.
Буквально декілька годин тому, ви знаєте, оце в додаток до того, що я пишаюсь колективом, дійсно я можу сказати, що це команда. Звісно, вона зі своїми моментами, зі своїми нюансами, як і в кожній родині.
Да.
Знаєте, але з іншого боку, коли от є принципові речі, принципові речі треба вирішувати бігом, тому що є об'єкти в театрі, які потребують негайного ремонту. І коли ми з моїми техніч... нашими технічними службами проаналізували і зрозуміли, що ми можемо не встигнути чи не впоратись там певної кількості сил, кинули кліч: хлопці, дівчата, хто хоче, от у нас зараз є тиждень до відпустки, сезон закритий, але є тиждень, давайте підключаємося, там якось фінансові питання вирішимо, буде всім подяка.
Да. Щоб на малій сцені.
На малій сцені зробити велику реконструкцію. Ви знаєте, я був настільки приємно вражений, коли багато молоді прийшли, давайте записуємо, як в трудові бригади.
Мгм.
<laughs> Коли, да,
Актори, так?
Не тільки молодь, але й народні артисти України.
да, і народні артисти, да, і народні артисти, Анатолій Вольський, там, і всі, да, Валерій Прус, всі готові, давай, давай, давай підключатися, будемо працювати.
Валерій Прус, да. А ми вже будемо їм обіди готувати, годувати.
Да, і от буквально от перед виїздом до вас на студію, да, вже хлопці почали там готувати всі, вже демонтуємо стару малу сцену, будемо робити реконструкцію, да, ми хочемо оновити сцену, ми хочемо зробити її більш зручнішою, більш сучасною, ми хочемо, ми розуміємо, що коли літня пора спека, там дійсно нас задуха, ми хочемо оновити систему вентиляції, щоб було зручно глядача.
Як цікаво у вас. Угу. Супер.
Кажу, планів багацько, і плюс ще велика сцена, дай Боже впоратись. О, дай Боже сил, як кажуть.
Ну, це я просто, знаєш, чому так воно виходить? Бо Іван Дмитрович, він сам такий, він все хоче. Все.
Да, є такий грішок.
От, у нього є, тільки йому щось запропонуєш, він зразу роби, пиши, поїхали. Так, все, все гаразд. Тому,
Ну, треба, треба рухатись, тому що застій – це смерть. Ну, вибачте за таке порівняння, але разом з тим, сьогодні упустив, завтра забув, післязавтра про тебе це або
да,
Угу.
цю річ вже не згадали, а потім воно повертається розрухою. Так не можна робити. Якщо є питання, їх треба вирішувати. Справа в тому, що театр на сьогодні в, скажімо так, в загальному еквіваленті в непоганому стані, але от якщо ми візьмемо щось по, як кажуть, окремо, кожен об'єкт,
конкретно.
А якщо заглибимось, да?
він старий. Да, він старий, будівля стара, будівлі понад сто років. Ну, я розумію, що є певні надбудови, які були, як кажуть, відновлені після Другої світової, да, але по великому рахунку все, ну, основа сторічна.
Ну, добудовані со, да, сорок шостий сорок восьмий рік, да. Основа.
Про підвал я просто мовчу. І зрозуміло, що це дається в знаки. Це сирість, це певні природні якісь процеси, з якими треба боротися, тому що вони, вони, я ж кажу, вони потім про себе говорять. І якщо, вибачте, у нас в одному дуже важливому технічному приміщенні, без якого не обійдеться жодна вистава, провалюється підлога, просто від старості, просто від якихось там же у нас і підземні ходи якісь там були. І треба це бігом на це реагувати, це ремонтувати.
Угу.
Значить, треба і туди кидати сили. І так, куди не глянь, є якісь моменти, якісь пунктики. Да? Я не жаліюсь, я просто розповідаю, що є моменти, а їх тому треба закривати.
Угу.
От я дуже радий з того, що на сьогодні всі відгукуються, всі, всі з розумінням до цього ставляться. Більше того, сперечаємося там, який брус покласти краще, який гірший. <laughs> Я так, Інколи відходжу в сторону, господи, хлопці, думаю, сперечайтеся, головне, щоб дійшли якоїсь істини, спільної думки, щоб було краще.
Щоб було краще. Угу.
Я, я, я дійсно, я щасливий від того, що люди не байдужі. Оце найперше, це найголовніше,
Угу.
Оце в цьому йому поталанило.
да.
Ну, я хочу, да, хочу ще додати, хай Іван Дмитрович трошки відпочине, як
Розумієте? Да. Да, прошу. Угу.
Передамо вам слово.
сказала, як сказала би моя матуся, похвали мене моя губонька, так ось за цей рік ми відвідали три фестивалі.
Угу.
Ми встановили, дякуючи історикам і краєзнавцям наші, нашим, дату народження театру четвертого грудня тисяча дев'ятсот десятого року.
Отже, маємо завершення якого сезону?
Ну, сезони ми рахуємо, вибач, Свячка, сезони ми рахуємо окремо, ми визначили день народження театру, да.
Е, ну, в документі, ну, в документі зазначено, що відкривається перший сезон стаціонарного театру.
Да.
Це десятий рік, четверте грудня.
А сезон ми просто називаємо черговий сезон.
Так, це сто тринадцять.
От все у нас є театральний
Чергове.
Ну, він раніше так і рахувався, е, рік, да, от двадцять третій, двадцять четвертий ми закінчимо.
сезон, таких-то, таких-то років. Да, да, він раніше так. Да.
Е, ну, чим він ще, крім прем'єр, крім зустрічей, ювілеїв, він був знаний ще тим, що ми все ж обмінялися гастролями, підписали меморандуми з трьома
Вже згадав Іван Дмитрович, так?
З трьома театрами, да.
театрами. З трьома театрами. Це Хмельницький, Черкаси і Рівне.
Черкаси, Хмельницький і Рівне. І до того ж Рівне, доповню Світлану, мені відрадно з того, що це вважається одним з найсильніших, найпотужніших обласних театрів в Україні.
Да. Так, дуже класний колектив.
Володимир Петрів, це народний артист, це лауреат Шевченківської премії, знана
Угу.
Керує, да.
людина в театральних колах. І мені настільки було приємно, що він позавчора мені зателефонував, коли наші вже повернулися з гастролей. Каже: Іван Дмитрович, я просто наполягаю на тому, щоб ми розпочали нашу дружбу. тридцять...
Сім'ями, да? Будемо дружити з
Продовжили так.
Продовжили, да.
сім'ями, як кажуть, да?
Да.
Ми тридцять... Виявляється, театр наш був там тридцять років тому, в кінці вісімдесятих років. І оце, ну, якась знакова подія, ми підштовхнулися один. Так само і з Черкас. Ну, з Черкасах то ми були трошки частіше, з Хмельницьким ми постійно співпрацюємо, ну, це ближче до нас, да?
Да, ми були, да.
Хоча Черкаси Рівне, там майже одна ж і та ж відстань. Але чомусь, чомусь не їздили. І зараз вони до нас, ми до них, ну, клас, відчули, да.
Ну, відчули, публіка відчула. Ну, уяви собі, що коли е, от, е, тільки театр виступив наш, я, ну, ми говоримо про наш театр, да, уже у Рівному, уже на сторінці Facebook, от під нашою рекламою, з'явилася купа повідомлень.
Угу. У Рівному, так? Угу.
Боже мій, які ви класні, які емоції, ви змусили нас е, плакати, сміятись, радіти. А одна з акторок після вистави підійшла до наших акторів і каже, що, знаєте, ну я вирішила так, ну Вінниця приїхала, я зараз дві секундочки подивлюся, що там робиться, от, і, і поїхала, бо дома чоловік хворий. Але коли я посиділа трошечки більше, і коли я відчула оцю атмосферу і цю гру акторів, я вже зрушити з місця не могла.
Да. Ну і так, як вішенка, як кажуть, вишенька на торті, то Ну, це така трошки гуморна річ, але разом з тим вона була.
Да.
Коли вони у нас були двадцять другого червня з цією виставою «Каліка з острова Інішмаан», а мій заступник, мій друг Павло Третьяков, значить, на годиннику засік, що овації вінницької публіки на адресу Рівненського театру тривали стоячи десять хвилин.
Угу.
А от коли наші були в Рівному, тринадцять. <laughs> Так що ми трохи перемогли.
Так, отак.
Да.
Угу. Ну, це прекрасно все.
Зрозуміло, да?
Да.
Ну, це прекрасно, тому що дійсно вони грали неймовірно просто. І декілька днів поспіль наші актори говорили про, про рівень їх, то, відповідно, і у нас високий рівень, і у них, то чого ж не дружити?
Два класних колективи, два професійних колективи. То чому б дійсно, ну, не дружити, не обмінюватись гастролями? І ви знаєте, Олено, оці виїзди, вони надзвичайно потрібні акторам. Порівнятись в, в грі, показати себе, да, іншим людям.
Казати себе.
А як сприймається? Ми були свідками, як одна і та сама вистава по-різному сприймається на різній публіці. Це, публіці. Це до мене, для мене теж було відкриття.
Угу.
От.
Десь сміються, аплодують, а буває мертво сидять.
А десь сміються, да, а животи надривають, а десь сидять з, кам... з кам'яними обличчями, розумієте? Тому от це, це дуже тонка робота. І треба їздити, треба випробовуватись і випробовувати.
Ну, тут енергія, розумієте, дуже багато залежить від енергетики залу і від тієї енергії, з якої розпочинають актори. Колись був винайдений прилад такий фізиками, як оця, чи існує енергетика, оця енергія, да? І, і ви, виявилось, фізики, коли його зробили, цей прилад, що ми посилаємо глядачам, глядач бере собі і знову посилає нам. І такий пінг-понг певний, без якого, ну, просто неможливо. Ось ця така незвичайна енергетика. От, і, Іване Дмитровичу, от скажіть, і все ж таки, ви щасливі.
Да, я щасливий однозначно. Я можу...
Попри все, цей рік
Цей рік був непростий, він дійсно був напружений, пролетів як одна мить. Але я щасливий з того, що в мене, по-перше, дуже класне оточення. Я їх люблю, сподіваюсь на взаємність і відчуваю це, да.
Ну, він любить нас як душу, а трясе як грушу.
ви відчуваєте цю любов, правильно?
Да, любов відчуваю.
І я, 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 я щасливий від того, що дуже багато планів. Гірше, коли немає мрії, коли немає планів. Я, голова болить від того, як всі ці плани реалізувати, але з іншого боку, а, ставиш собі питання, а тоді навіщо тебе, вибач, сюди запропонували, поставили на цю посаду, щоб, да, щоб ти вирішував ці питання.
Доля сюди, да, закинула.
І коли ти їх вирішуєш, і навіть не сам, а спільно з кимось, ти кайфуєш просто від командної роботи, від якогось результату. Ти кайфуєш від того, що йде глядач, що повертається знову, що виходить з зали з словами вдячності.
До сліз, коли приходять в наші військові, внутрішньо переміщені особи, які дякують, і ти дійсно, я не можу стримати сліз. Коли от двадцять дев'ятого до нас прийшли утосівці, з якими Світлана плідно працює по проєкту «Театр без бар'єр», без кордонів, вибачте, і це аудіопис вистав, і показав, вони хотіли нас привітати трошки раніше на День театру, але там були причини, і ми перенесли на день закриття сезону, і вони нам зробили свій авторський концерт. Ми, ну, просто в шоці були.
Ну, професіонали.
Такі голоси, такі подачі, ми, ми всі, ми, ми, ми їм їх оваціями проводжали.
А скільки, а скільки мужності, мужності в цих
Да. Це люди,
Плюс,
людей.
які бачать світ, вони його, вони його по-іншому сприймають, і наскільки вони емоційні, наскільки ми відчували, що вони хвилювались перед нами, наскільки вони відкриті були.
так.
Ну, от, от, от заради цього і варто
А знаєш,
Плюс
працювати.
коли вони дивляться, а,
екскурсії, діти ще приходять до вас на екскурсії, ви
Да.
да, і, а як вони дивляться, ти, ти думаєш, що він тебе бачить наскрізь, а,
проводите, да?
Да.
а він же
А їх виводять, тому що є такі, ну, в яких взагалі темрява, розумієте, в очах.
допомагає, да.
Тобто є якісь, да, ти бачиш, коли є мало глядачів, але бувають такі моменти, це об'єктивні ситуації. Але, в принципі, я не, я, ну так, якщо чесно, то десь сімдесят відсотків цього року це, це аншлаги в нашому театрі. Е, є такі вистави, які розкуповуються за день, за два після початку продажу.
У нас такий феномен, я б тобі небо
Е, да.
То ми, то ми
Да.
прикилив, а тепер
побажаємо
Ці вільні метелики,
метелик.
подальших таких звершень,
да, є такі речі.
Ну що, Іване Дмитричу, хай
звитяг вам.
Дай Боже нам всім, дай...
новий, хай новий рік театральний,
Наступний, хай наступний
Сезон, да?
да, наступний, я маю на увазі сезон, цей театральний наш рік буде щасливим.
рік, да. Да. Дуже хочеться, дуже хочеться, щоб він вже був, знаєте, ну, це мрія багатьох всіх, щоб він вже розпочався за миру, за перемоги нашої країни, тому що це дійсно відбувається.
І щоб...
Я розумію, що попереду багато викликів, але з іншого боку, ну, долає, долає,
Є і здобутки.
Да.
да, долає той, хто йде, хто долає цю дорогу, цей шлях.
Тоді будемо жити зі світлом в душі.
І разом.
І до наступних зустрічей
Дай Боже.
До наступних
Дякую вам.
у театрі і в нашій
зустрічей.
Дякую, до речі, вам і колективу Радіо «Місто над Бугом» за постійну підтримку.
кав'ярні.
Ви наші друзі, партнери, і завжди раді, раді будемо бачити в нас, в нашому театрі.
Як то кажуть, приходьте ще.
До зустрічі.
Добре, до зустрічі.
Спасибі.
<laughs> Дякуємо.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.